Баскетбольна юнь Закарпаття відкрила новий сезон. Виступи розпочали і на міжнародному рівні.
Наші команди вже з початку вересня побували на міжнародному турнірі в Словаччині, в Михайловцях та в Польщі в Освенцимі, де зайняли друге та третє місце. І зараз це, можна сказати, обласні змагання. Так розпочинаємо це як і чемпіонат, і в той же самий час підготовка до чемпіонатів України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги.
В обласній дитячо-юнацькій лізі нагороди вже розіграли в одній із вікових груп.
Розпочинаємо сезон дитячий чемпіонат області, дитяча ліга серед юнаків та дівчат дві тисячі тринадцятого року народження. Всього у нас заявилося вісім команд, це вісім команд хлопців, чотири дівчат. Це команди з Ужгорода, Сваляви, Мукачева, Хуста, Виноградєва та Тячева.
У результаті баталії переможцем стала команда комунального позашкільного навчального закладу Д Ю Ш Тячівської міської ради у дівчат і комунальний заклад Д Ю Ш Закарпатської обласної ради Ужгород у хлопців. Чемпіони вже мріють про підкорення українського п'єдесталу.
У нас тиждень чотири тренування: понеділок, вівторок, середа, п'ятниця. Е, тренера добрі, Олекс... ну, тренера добрі, не кричать. Олександр Юрійович і Антон Юрійович. Плани в нас перше місце дві тисячі чотирнадцятого року на чемпіонаті України і перше місце з дві тисячі тринадцятого року на чемпіонаті України також.
Загалом сезон очікується насиченим і в дитячо-юнацькому, і в дорослому баскетболі.
Їдемо в Егер на міжнародний турнір серед юнаків дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року народження. Далі у нас чемпіонат області серед чоловічих команд розпочинаємо. Розпочинається чемпіонат Угорщини, через два тижні розпочинається тур Європейської ліги серед юнаків дві тисячі дванадцятого року народження. Ой, далі вже просто, чесно, не пам'ятаю, будуть тури чотирьох команд Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, перша ліга серед чоловіків.
Отож, уболівати буде за кого, і баскетболісти на підтримку фанів розраховують.